Та люди, які цікавляться суспільним вченням церкви, завжди приємно, бо інколи, коли приїхав декілька років тому в Україну і написавши докторат по цьому, думав, для кого це буде цікаво. Але згодом з часом розумієш, скільки необхідно і ще приємно, коли інші цікавляться. Говорити про круглий стіл — це радше була така лабораторія ідей, тобто ти отримаєш багато стартапів для того, щоб щось далі робити. Але хотілося почати з символізму. У свого часу зараз стоїть у, у, в Румунії, в Бухаресті, пам'ятник. Пам'ятник вождю, який вони трансформували в пам'ятник життя. Смерть, яке дає життя. Тобто з монумента Леніна виходить гідра, яка розкорошується, розпорошується. Тут йде мова про багатозначність, йде мова про плюралізм, як хочемо сказати, а йде мова про таке ж певне життя. Про з одного народжується багато. Важливо для нас, щоб ця ідея не залишилася між нами. Ідея, яка акумулюємо ідеї, їх народжуємо, але важливо їх нести. Зі свого боку, можемо запевнити приміщення, ми завжди готові, раді будемо зустрічати з кавою і з приміщенням для того, щоб дійсно зустрічатися і виробляти певні ідеї. І водночас стати мультиплікаторами, людьми, які несуть ці ідеї в життя, щоб згодом не стати, щоб інші не сказали, що ми є закритим клубом, що ми є якоюсь сектою, які гарно говорять і щось там роблять. Для цього свого часу, коли закінчився Майдан, Любомир Гузар, блаженніший Любомир Гузар сказав, що нам було добре бути на Майдані. Майдан, ми були в безпеці, Майдан було свято. Майдан було там, де людина могла почути, бути проекзаменованою своїми думками і поділитися своїми думками. Мабуть, нашим зараз завданням є, згідно слів Любомира Гузара, створити ці майдани на тих місцях, де ми є. Люди могли прийти, бути проекзаменованими, почути щось нове і втілювати, втілювати в життя. Тому я за те, щоб ця лабораторія ідей, оці, де ми народжуємося, продовжувала і не з якоюсь певною регулярністю, можливо, виробляючи теми, які будуть всім, всім зрозумілі, всім цікаві, але щоб часом сюди приходили люди за інтересами і за покликом, а не за те, що хтось когось привів. Дякую вам всім.
Дякую.